Привіт, любі мої! Вітаю вас на четвертій серії «Притульчастих блуднів». Відразу прошу вас підписатись і поставити лайку. У минулій серії я розповідала, як Яна притарабанила цих чудищ додому. Добре, що вони живуть в окремій кімнаті, інакше б я за себе не ручалась. Я взагалі зараз така вся на нервах, що тримайте мене восьмеро. Та, на щастя, Яна виявилась не такою ж і трендаболкою, і за пару днів вона повернула старших котиків назад до бабусі, де вони будуть жити, поживати і нікого більше не народжувати. Також під роздачу попала і Джесіка. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, поїжте волоських горішків. У Джесіки після стерилізації іноді були виділення. І декілька місяців тому Яна з нею вже їздила в клініку, робила У З Д, але тоді їм сказали, що краще вам поїхати до справжнього узидиста. І ця садистка знову поїхала. В цей раз лікарці вдалося побачити матку, і Джесіці поставили діагноз або культіт, або підозра на венеричну саркому. А також дали всі необхідні аналізи, і наступні десять днів садистка Яна колить їй болючі уколи. Джесіка кричить, матюкається, але терпить, бо дуже хоче вилікуватись і швидше поїхати додому. Аналізи, до речі, в неї шикарні, тому ми дуже сподіваємось, що це все ж таки культіт. Нікому не кажіть, що я вам сказала, але Джесіка офігенна собака. В неї класний характер, вона чудово їздить в машині, а також дуже слухняна. А ці двоє мені прям дуже не подобаються. Вони бояться людей, і тому Яна замість мого пузика постійно чухає їх. Спочатку їм це не подобалось, але чорненька не дурна і швидко все зрозуміла. Та цього тижня взагалі всі страх потеряли, і йожик почав пузо давати чухати, і білочка почала напрошуватись на почухання. А ще мені в коментарях написали, що білочка схожа на Річарда Гіра. Ору з цього чайкою. Взагалі їй та всім несоціальним собакам, яких в нас більшість, дуже потрібна увага і контакт з більшою кількістю людей. У Яни, звісно, є роздвоєння особистостей, але це трошки не те. Тому ви якось перевірте свої кишені, бо якщо у вас там завалялось бажання погуляти з безпритульними собачками, то вони якби, ну, завжди раді. Та й я, що ж тут ще скривати, завжди маю непочухане місце на пузику. Тому, якщо маєте ще й вільний час, чи українською буде правильно годину, то приїжджайте. Собаки і всякі разні чудіща вас чекають.